Вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого года, на часах у нас тридцять п'ять первое, то есть дванадцять тридцять п'ять. Сьогодні субота. Ми вийшли на сімейну прогулочку коло става. Мати, там батько я з Тузиком. От е, це є до стара дамба, тут вода стоїть, став цей вже не працюючий. Як бачите, все зросло травою і деревами. Но, тем не менее, дерева не викають. Удивительно те, що вони ще стоять тут.
А це верба.
Да це ж не одна верба тут. Тут і різних дерев хватає, а не росте. Хто розбирається в деревах, напишіть, що це таке за дерева. Тут же ж і берези он стоять, ростуть, і взагалі нічого не бояться. Прямо он з води ростуть, і їм пофіг. Тут очень красиво, он покажу ту сторону. Конечно, камера не передасть всього, всей красоты, но тем не менее. Став огромный, он туда и направо ще уходит в ту сторону, и там тоже стоит вода. И вообще тут места красивые. Там он берези не видно, там такие горби, пагорби классные. В общем, є де погулять. Ветрено у нас сьогодні. Такий вітер, що просто ужас. Прям як ото на сніг, хоча погода плюсова. Надіємося, що сніг не випаде. О, покажу вам ще трошки. Пару таких класних містин. О, красота!
Правда, туди дивишся, дуже красиво.
Туська наш. Да, да, он тако глянеш, прям глаз любуется.
А це
Сколько воспоминаний, мы сюда ходили з матерой. Пісні писати, я на гітарі грав, і ми, я вів гітарний канал, да, і пасли корови.
да, клас.
Уже скільки год у нас череди нема?
Ого.
Уже до, до десяти год, наверное, череди нема. Давно то було. Класне время. У нас було п'ять-шість коров, ми п'ять-шість день пасли. Почти, почти неделю. Семок сколько водило. Ну классно было. Мне, в принципе, нравилось. Я на флейте играл саморобной.
Да. Робив флейту саморобну.
Да, чего только не было. Вон Тузик щось там знайшов. Жалко, тут такі дерева поросли. Сюди раніше було видно е, ту сторону пагорби. А зараз не, не побачиш. Ну ми зараз пройдемо трошки далі. Туди. І я вам зможу це показати. Буде повидней. Тузик по калюжам іде, і не холодно йому в калюжі лізти.
Бач? А купатися в балії то не хоче холодної воді. Треба гріти воду.
А так в калюжу залазить. О. Тут ще десь шипшина росла, дикі, хотів сказати, гарбузи. Дик груш повно.
Да, ми коли сюди ходили, я сюди даже і бігав. Я раніше займався бігом. шість кілометрів чотири рази в тиждень пробігав. Сюди, а зараз, к сожалению, і бігати не можу. Вон перебігали дорогу, зразу чувствується задишка, така тяжесть. Багато не поработаєш. Ну нічого, все переживемо, все вилічимо. Тузик якогось он куска трави знайшов, вже його гребе лапками. Раніше Тузик не ловив мишей, а зараз вже все, навчився ловити мишей. Тільки в поле дайте йому мишок половити.
Ну, він їх не їсть.
Да, но он мишок не їсть.
Він їх наловить і поскладає.
Вон там красота. Оце там внизу теж все вода. Це все великий став. Вон зараз ми, може, вийдемо, да буде повідней. Шипшина росте дика. Отут там можна шипшину рвати, вона це не понад дорогами, хоча хто його знає, тут поля обрабатують. Зараз покажу вам шипшину.
Тут сказано, є Діма не рвав.
Та, тут поля обробляють, хто його знає чим. Вон там вода. Видно. Вода спадає, бо видно коло е, цих вода. Зараз попробую ублизити. Бачите, де це йодо? Де корні? Зараз, щоб палець було видно. Ух, вон там, де корні, е, такі земляні насипи. Це означає, що вода уменьшається, а земля під корнями держиться. Корні на себе натягують землю. Вон, бачите, чуть тако подальше. Во. І там теж колись пісні записували на тому пагорбу. О. Красивые места. Все, дорогенькі, спасибо вам, що були зі мною. Дивіться, як ми ходили з матерою в церкву. Недавно відео вийшло. Рецептик салата теж вийшов. Так що за всім наблюдайте. Всім пока.